Доброго дня, глядачі! Ось продовжуємо розкопувати малину і будемо сьогодні ж і відсилати. Розкопую я, як бачите, маргариту. Дивіться, які на ній є ягоди. О, бачите? Але вже копаю для вас, щоб повідсилати посилочки. Дивіться, як висить файно. Ось так розкопую. Будемо складати посилки. Це тепер розкопала, але вже, бачите, коріння дуже швидко і вітер, сонце обсихає. Буду його зволожувати, щоб воно два йшло вологе. О, так само розкопала дельніву. Оце стільки всього у мене вийшло саджанців. Так що буду відправляти, як така, хто замовляв найперший. Кому скільки хватить, а кому не хватить, ну, не знаю. Замовляйте на наступний рік, я думаю, що вона ще розростеться. А ні, десь в кого вона є. Так що я не можу. Я не спеціалізуюся по малині, в мене в більшості спеціалізуюся по полуниці. А малина це так, як така, якщо є, то краще продати, ніж воно має заростати. Так що так, я думаю, що ніхто не образиться. В порядку черги, хто замовляв перший, тому і відправляю. Не буду ділити на всіх, там по одному кущику, по два. Хто перший замовляв, то отримає. Кому вже не достанеться, тому не достанеться. Маргарити, я думаю, що буде більше. Надіюся, що вистачить для всіх. А якщо комусь і не вистачить, то буду телефонувати і казати, що немає в наявності. А так, поки копаю, надіюся, що вистачить на всіх. Так що ось такі ми робимо справи. Хто там насчет полунички, буду відправляти з понеділка. Дасть Бог, все буде добре, буде погода, буду відправляти полуничку вже, хто замовляв, з понеділка. Так що такі в нас справи. Всім гарних урожаїв і мирного неба.